Та ворожого флоту. Корабель «Цезар Куніков» знищений у Криму. Удар по лікарні на Донеччині. Серед загиблих вагітна і дитина. Виклик для українського ППО. Російська ракета «Циркон» летить швидше і маневрує краще. Україна сьогодні вночі поцілила великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». Відомо, що він затонув, отримавши критичні пробоїни по лівому борту. Знищення судна – успішна спецоперація ГУР і Сил оборони. До речі, діяли вони ударним дроном «Магура», яким 1 лютого було знищено і російський катер «Івановець». Російське Міноборони заявило про нібито 6 збитих дронів над Кримом вночі. Водночас вибухи до самого світанку лунали у кількох селищах південного берега Криму.
Приблизно 4 кілометри від берега в районі Алупки, власне, і була реалізована ця операція. Звичайно, це складні комплексні операції, вони готуються тривалий час, відстежуються маршрути, збір даних відбувається, ну і планування самої операції. Все пройшло за планом, результативно. Ворожий корабль знищений і не підлягає відновленню. Разом із вантажем там було БК, і за наявною інформацією більшості екіпажу не вдалося врятуватися.
Після потужних вибухів у Криму над Чорним морем почали кружляти пошукові гелікоптери. Окупанти визнали затоплення свого судна. Повідомили, що його екіпаж вижив. Утім, невідомо навіщо в такому випадку була розгорнута рятувальна операція у повітрі, зауважив канал «Кримський вітер». Це вам не люди за Одесу. Так речник Української добровольчої армії Сергій Братчук прокоментував знищення російського корабля «Цезар Куніков». Журналістам «Новини Лайв» він зазначив, що демілітаризація тимчасово окупованого Криму відбувається надзвичайно вдало.
Той офіцер, на честь якого було названо цей БДК, він загинув в 43-му році, саме 14 лютого. Це один момент. А ще один момент: скрепники 4 травня 2010 року саме морські піхотинці Чорноморського флоту Російської Федерації висадилися в Одесі. Вони прийшли на БДК «Цезар Куніков» для того, щоб брати участь у параді перемоги на Куликовому полі 9 травня 2010 року. Тобто дуже символічно, і ми бачимо, що зусилля Сил оборони України по демілітаризації Чорноморського флоту і тимчасово окупованого Криму відбуваються надзвичайно вдало, такими впевненими кроками. Як завжди в таких ситуаціях кажу, далі буде. Ну і, звичайно, величезна подяка від усіх нас. Я думаю, що це в тому сенсі також є сьогодні можливість прекрасно від нас усіх сказати і подякувати всім, сказати, це вам не люди за Одесу.
Армія РФ вдарила по лікарні у Селидовому в Донецькій області. Загинула вагітна жінка та матір з її восьмирічною дитиною. Ще шестеро пацієнтів, серед яких і шестимісячна дитина, поранені. Основний удар прийшов по пологовому відділенні, зазначили в МВС. У закладі на той час були майже 200 людей. Десятки пацієнтів у важкому стані. Їх евакуювали до інших медзакладів області. Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Києву 7 лютого зросла до 5 людей. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко.
У лікарні померла постраждала жінка з будинку в Голосіївському районі. Вона перебувала у вкрай тяжкому стані. Лікарі тиждень боролися за життя жінки. Раніше повідомлялося про 4 загиблих та 40 постраждалих мешканців будинку на Теремках, що зайнявся від уламків російської ракети. Нова російська ракета «Циркон» стане серйозним викликом для української ППО. Про це пише британська розвідка. Ця ракета була задіяна в атаці на Київ 7 лютого. Росіяни, ймовірно, запускають боєголовки з наземної системи берегової оборони К-300, йдеться у свіжому звіті британських розвідників. Вони вважають, що українській ППО буде набагато складніше впоратися з цирконами через їхню швидкість і маневреність. Окупанти тиснуть на Авдіївку з півночі та півдня, передає Діпстейт. Вже третю добу війська РФ штурмують місто одразу з кількох напрямків і вже відрізали основну трасу, наголошують аналітики. Ситуація в Авдіївці щодня погіршується. Водночас у силах оборони запевнили, що на випадок втрати основного шляху постачання передбачили запасні логістичні шляхи. Для оборони Авдіївки та Куп'янська залучать резерви. Щоб зупинити наступ, ворог на цих напрямках проведе перегрупування військ і сил, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський.
Противник зараз наступає фактично на всі лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи опять-таки наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони.
Ще одну корупційну схему викорінюють з Міноборони. Вона дозволяє отримувати надприбутки на завищуванні цін під час закупівлі продуктів. Про це повідомили у Національному антикорупційному бюро. Так, яйця продають втридорога, а лосось або лохину за цінами, що в рази нижче ринкових. Щоправда, у раціоні військових таких продуктів взагалі не побачиш, зауважили у НАБУ. Найближчим часом очікуємо на велике кадрове перезавантаження держави. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив нардеп від «Слуги народу» Олег Дунда. Він додав, що зміни торкнуться, зокрема, і складу українського уряду.
Це рішення по багатьом позиціям, це рішення президента, як по Міністерству оборони, так і, наприклад, по СБУ та іншим. Ми будемо дослухати його пропозиції. Я думаю, що він зараз в Мюнхені, потім до Франції і Німеччині будуть проговорити. Відповідно до цього можна прогнозувати, що на кінець Будуть якісь пропозиції і кадрові зміни.
Репутація ТЦК страждає від створення відокремлених рекрутингових центрів ЗСУ. Таку думку висловив військовий Данило Коваль. В ефірі «Ранок Лайв» рекрутер 3-ї штурмової бригади заявив, таким чином держава лише посилює сумніви і недовіру населення щодо терцентрів комплектування.
Зниження мобілізаційного віку <clears throat> на 2 роки, воно ні до чого не призведе, якщо не буде присутня позитивна і негативна мотивація. Тобто негативна мотивація – це те, що людина буде позбавлятися частини своїх прав за невиконання своїх обов'язків. Позитивна мотивація, от зараз ми бачимо на прикладі Києва, що з'являються доплати. Також було б чудовою мотивацією, якби людина, яка, наприклад, відслужила там 3 роки або отримала бойові поранення, щоб вона знала, що за це вона отримує не просто, ну, відповідно нагороду, звання, а що буде, наприклад, гарантована квартира в новому ЖК у визволеному там Маріуполі. По-третє, це абсолютно незрозуміло, чому зараз запускається програма створення рекрутингових центрів Збройних сил України у відірваності від ТЦК.
Намагався втекти з України, але загинув у горах. Румунські прикордонники затримали українців, які незаконно перетнули кордон. Вони повідомили, що із ними був ще один чоловік, але зник. Рятувальники згодом виявили його тіло без ознак життя у горах на території Румунії. Нагадаємо, напередодні прикордонники показували, наскільки небезпечна річка Тиса, якою недолугі переправники часто пропонують втекти за кордон на надувних матрасах. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!